1 липня – жахлива ніч для Одещини. Російська ракета влучила в 9-поверховий житловий будинок в Сергіївці. 22 людини загинуло, 39 отримали поранення. В цій багатоповерхівці якраз знаходилась сім'я братиків Володі та Якова. Їхні мати та вітчим загинули на місці. Хлопців з-під завалів діставали сусіди.
Другим ударом влучило в житловий будинок, в якому я виросла, в якому жили моя бабуся, тітка із двома дітками і відчимом їх. І дуже багато людей знайомих і близьких через те, що містечко маленьке, і всі один одному або кум, або вчитель, або просто друг, і всі сусіди один одного знали. І, на жаль, так сталося, що більшість людей, що проживали в під'їзді хлопчиків, загинули.
Старший 14-річний Володя отримав черепно-мозкову травму. У хлопця були чисельні поранення обличчя та перелом правої руки. Його 8-річний братик постраждав більше. Уламок потрапив у шию. Аби зупинити кровотечу, рятувальники перетиснули йому судину. І кисневе голодування спровокувало ішемічний інсульт.
Взагалі вони поступали із політравмами, і там було дуже багато ушибів, дуже сильні були ушиби ніжок, все тіло в мілких осколках, так, пораненнях, і ми досі дістаємо ще шматочки скельців, які вилазять, що було дуже глибоко.
Поранення.
Поранених дітей спершу доставили до реанімації місцевої лікарні на Одещині, а потім евакуаційним потягом транспортували до лікарні Святого Миколая у Львові. Стан старшого брата був стабільнішим, а за життя молодшого довелося поборотися, розповідає Михайло Ловга, завідувач нейрохірургічного відділення.
Правої півкулі головного мозку. І крім того, він мав важке дифузне пошкодження головного мозку. На момент поступлення він був в дуже важкому стані, на тривалій інтубації. І, чесно кажучи, ми вже вирішували там питання трахеостомії і багатьох інших речей, які мали би покращити догляд за ним, але на очах він просто з дня в день почав блискавично покращуватись, покращуватись, покращуватись.
Хлопчик на подив лікарів відновлювався дуже швидко, ділиться Михайло Ловга.
Коли він поступав і ми побачили комп'ютерну томографію, не могли би ніколи спрогнозувати, що він буде так добре відновлюватися, так, але десь були якісь відчуття в нас всіх, ми з колегами радилися, з командою нейрохірургів, з реаніматологами, якось такі відчуття, коли ми мали приймати радикальні рішення про трахеостомію, коли вже вийшов день тривалої дні постійної інтубації, не вартує тримати трубку інтубаційну, вартує переводити на трахеостомію, якось здалося в якийсь момент, що він слідкує поглядом.
З хлопчиками також працював фізичний терапевт. Відновлення Володі було швидшим, але йому допомагали розробити руку, яка була малорухливою після тривалого перебування в гіпсі.
І, власне, зараз йому вже зняли гіпс, є контрактура в зап'ясті, це є обмеження руху в Внаслідок довгого перебування в гіпсі і мобілізації.
Що є контрактура?
Ось ми зараз працюємо над тим, щоб збільшити амплітуду руху і збільшити силу.
Яків вже вчиться ходити і рухати лівою ручкою. На правій руці перелом плечової кістки. У хлопчика поки стоїть апарат зовнішньої фіксації, але для повного відновлення ще доведеться працювати з реабілітологом.
Він зараз має неврологічну симптоматику, тобто половина тіла його, вона має слабкість, тобто є парез. Слабкість, він не може достатньо контролювати, є прояви підвищеного тонусу, над якими ми, власне, працюємо.
Незважаючи на втрату близьких і важкі травми, хлопчики посміхаються і допомагають один одному. Володя цікавиться відеоіграми, а Яків обожнює конструктори, хоч зараз трохи злиться через те, що не може повністю рухати руками, розповідає їхня сестра. Дівчина розповіла, що відразу після зняття гіпсу старший брат почав дбати про молодшого.
Красиво. Сам давай, сам.
А зараз хлопчиків евакуювали до Австрії. Там брати продовжать свою реабілітацію. Хлопчики пообіцяли, що обов'язково повернуться в Україну вже після перемоги.
Сам. No dobrze, bardzo. Czekaj, czekaj.
Ага.
A?
Ого.
Powolutku, powolutku. Ale ty dzielny jesteś.
Може, ніякої реабілітації не треба, я ж?
A?